Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак. Ну і, власне, як я вам і обіцяла перед музичною паузою, говорити ми будемо трішечки про майбутнє. І не просто про майбутнє, а про 30 березня, коли о 3 годині ночі Україна перейде на літній час. Стрілки годинників переведуть на годину вперед. І, власне, я вирішила сьогоднішній етер приділити тому, а як на нас це впливає в фізичному, психологічному плані те, що у нас змінюється перебіг часу, чи можна зарадити різким змінам і підготувати себе до зміни часу. Про це ми будемо говорити з психологинею Іриною Маркевич, про те, як полегшити собі життя, як підготуватися. От в нас є ще майже тиждень на те, щоб встигнути адаптувати організм до змін. І перед тим, як ми поговоримо наживо в студії з пані Іриною, я хочу ще дати вам послухати проректора з науково-педагогічної роботи та стратегічного розвитку Харківського національного економічного університету імені Семена Кузнеця, який, власне, в своїй науковій діяльності досліджував теми, що пов'язані із ефективністю процесів. Це пан Максим Серпухов. І, власне, ми поговорили, він не міг приєднатися до нашого прямого етеру, але ми буквально за кілька хвилин до поговорили з ним, і зараз він нам трішечки роз'яснить те, по-перше, чому ми переходимо на літній і зимовий час, ну і, може, навіть і ще в чомусь дасть нам пораду. Давайте його послухаємо.
Добрий день, шановні слухачі Радіо Накипіло. 30 березня ми з вами перейдемо на літній час, що буде вести до більш раннього пробудження та початку дня. Існує такий міф, що ми тепер будемо менше спати. Але це не більше, ніж міф, тому що ви як спали, наприклад, 7 або 8 годин відповідності до вашого режиму сна, ви так і будете спати. Просто в порівнянні з зимовим часом ваш графік трохи зміститься, але сам час, тривалість сну, вона не зміниться. Просто ви будете тепер прокидатися на час вперед. Проблематика цього питання, вона полягає в тому, що ми з вами живемо у часовому поясі GMT плюс 2, і це, в принципі, наш традиційний час, який ми називаємо зимовим. Але із збільшенням світлового дня ми переходимо на літній час і, відповідно, на годину вперед переводимо наші годинники 30 березня, щорічно, а потім у жовтні назад повертаємось на наш зимовий час. Чому так? Спочатку історична передумова була така, що у 18 сторіччі Бенджамін Франклін запропонував ідею переведення часу на годину вперед і обґрунтував це економією свічок, тому що скорочується тривалість робочого часу, відповідно, під час світлої пори дня, і під час темної пори дня треба використовувати більше опалювання і, відповідно, більше цих свічок. Як ви розумієте, зараз це вже не актуально. Замість свічок ми з вами використовуємо електроенергію, але, повірте, і тут економії немає, це знову міф. Давайте розглянемо простий приклад. Сьогодні, 25 березня, схід сонця о 5 годині 35 хвилин, а захід сонця о 17 годині 35 хвилин. Ви знаєте, що тривалість світлового дня буде 12 годин. Якщо робочий день ми почнемо з вами о 8 годині і до робочого дня додамо ще 8 годин, то він завершиться о 16 годині. Тобто захід сонця, я нагадаю, що у нас буде о 17:35, а о 16 годині закінчиться 8-годинний робочий день. Тобто ви бачите, що він повністю підпадає під світлу пору року. Якщо почати, наприклад, о 9 годині, то він закінчиться о 17 годині, а захід сонця буде о 17:35. І навіть якщо додати перерву на обід, то, наприклад, там години буде 18. Але при цьому ви знаєте, що зараз буде тривалість світлового дня значно збільшена, і все одно робочий день буде закінчитися у світлу пору року. І ми можемо представити, що в 18 сторіччі був не 8-годинний робочий день, а набагато більше. Тому, в принципі, це було більш-менш актуально. Але ви знаєте, що зараз дуже змінився характер роботи, і, відповідно, все ж таки залишились роботи і професії, які дуже залежать від тривалості світлового дня. Наприклад, це комунальники, яким краще працювати у світлу пору дня, будівництво, сільське господарство, де дійсно світловий день багато чому визначає і дійсно дуже великі будуть накладні витрати, якщо, наприклад, працювати вночі, треба додаткове освітлення, енергія, додаткова електроенергія. І, відповідно, з метою економії електроенергії в них і так встановлений робочий день, який починається раніше. І це не є загальною практикою, тому що ви знаєте, що навпаки зараз зростає кількість людей, які працюють за гнучким графіком, і, відповідно, дуже різна кількість спеціальностей, які абсолютно не підпадають під ті категорії, які розповів вище у якості прикладу. І для них це ніяк не впливає, не є суттєвим обмеженням, тому що вони можуть працювати і в інший період часу. У Сполучених Штатах Америки провели дослідження і прийшли до думки, що переведення годинника все ж таки негативно впливає на продуктивність праці.
Тому що людина виходить із традиційного свого графіку і у перші часи роботи, коли починає працювати, працює не так продуктивно. Ну, вона раніше на годину встала і, відповідно, все одно по інерції цей час, як можна так сказати, досипає. Ось, ну і відповідно вони теж дискутують стосовно того, щоб завершити практику переходу на літній час, але, щоправда, це дослідження стосувалося IT-фахівців, тобто воно теж не є для всіх однаково. Так само і в Україні Верховна Рада, ви знаєте, що прийняла закон 4201 про скасування переходу на літній час. Ну, відповідно, цей закон передбачає, що ми завжди будемо з вами знаходитись у зимовому часі без переведення годинників. Відповідно, поданий закон був на стіл президенту. Президент на даний час закон не підписав і вже не підпише, тому що термін ветування вже пройшов. Ну, відповідно, закон досі не підписаний. Тому ми з вами переходимо на літній час і живемо по тому графіку, який був до цього. Наша Верховна Рада в обґрунтуванні прийняття цього закону також посилалась на те, що цей перехід на літній час дуже шкідливо впливає на стан здоров'я, і тому було ухвалено цей закон.
Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Продовжуємо говорити про час. Мене звуть Наталка Маринчак, і зі мною в студії психологиня Ірина Маркевич, і ми зараз будемо якраз обговорювати, а як же впливає на нас цей перехід часу, бо бувають абсолютно різні наслідки, але подекуди і дуже потужні, тим паче, що ми весь час живемо в загроженому місті. Доброго раночку.
Вітаю.
Слухай, ну, власне, пан Максим так детально нам розповів, чому все це робилося, так? Раніше були цьому передумови, от зараз, мені здається, окрім того, що це економічно, можливо, і недоцільно, але це і психологічно важко. От як ти, як психолог, оцінюєш цей перехід часу? На що він впливає у нас?
Ну, у нас є звички певні, які нас тримають певним чином. Розклад дуже є таким, як можна сказати, скелетом нашого ментального здоров'я.
Угу.
І коли розклад змінюється, то це, ну, певні виклики. Якщо у нас і так достатньо викликів, то плюс ще один – це, ну, додаткове навантаження.
Угу. Ну, от, власне, про розклад. От нібито нічого страшного не станеться, да, ми <laughs> переведемо просто годинничок і наступного ранку прокинемося <laughs> на годину там пізніше. Але направду все ж буде не так.
Раніше.
Раніше, да, вибачте, раніше. Да, направду все буде не так.
Чим, власне, це загрожує? Ну, от розладом сну, як мінімум. Для людей, у яких дуже тонка нервова система. От, і, власне, ну, окрім розладу сну, чим ще?
Ну, наскільки мені відомо, багато людей просто втрачають годину часу через те, що вони звикли в певний час лягати, і їм складно перелаштуватися на те, щоб лягати на годину раніше, а вставати все одно потрібно на годину раніше. І таким чином ця година втрачається.
Угу.
А це дуже важливо буває.
Ну, власне, вона втрачається такий певний період часу, доки не адаптується організм.
Ну, так, вона поки ми не почнемо там настільки, ну, достатньо втомлюватися, щоб все ж таки почати раніше вкладатись, але це теж ну, бере певний час. І,
Ага.
так, але тут же ж не тільки встати треба і вмитися, це треба захотіти їсти, щоб поснідати так перед роботою. На це теж треба, щоб твій організм був до цього готовий. Є ще інші фізіологічні потреби, там, наприклад, кишківник певним чином налаштований в людей в багатьох. І цей час, коли змінюється, то люди можуть, ну, доволі сильно мати складності з діяльністю кишково-шлункового тракту, який змінює також свій розклад.
Угу.
Треба ж виходити з дому людям.
Угу. Ну,
І це не те, що про що говорять часто.
так. Власне, про роботу кишково-шлункового тракту мало хто говорить, а поміж тим, це один з найяскравіших маркерів, в якому стані наша нервова система знаходиться. І це один з найяскравіших маркерів, який, <laughs> ну, якщо він працює стабільно, значить у нас плюс-мінус все гаразд. І як тільки у нас є якісь зовнішнє втручання, ми одразу бачимо, як наша нервова система реагує якраз через кишково-шлунковий тракт. Ну і от скажи мені, у нас є ще майже тиждень до того, як стрілки годинника переведуть. Як ми можемо себе підготувати? Бо, ну, можна було би, звісно, і раніше почати цю підготовку, але, ну, вже як є.
Так, ну, по-перше, я думаю, що ми можемо налаштуватися на те, що якщо це все одно треба зробити, то хай це буде з нашої волі.
Угу.
Не раптово станеться, і нас не змусили, а ми вирішили змінити свій розклад таким чином, щоб лягати на годину раніше і на годину раніше вставати. Звісно, що більшість Ну, джерел радять робити це поступово, тобто кожен день лягати на 15 хвилин, наприклад, раніше протягом там кількох днів.
Угу.
Можна, ну я не знаю, в кого настільки насправді налагоджений розклад, щоб ми могли на 15 годин, на 15 хвилин раніше лягти. Ну, все ж таки, ну, постаратися прослідкувати за тим, щоб раніше лягати. Я вже тут не наполягаю на 15 хвилинах, на 16 хвилинах, але просто налаштуватися на те, щоб цей тиждень почати вкладатися раніше.
Угу.
І можливо, що ми і без будильника почнемо раніше вставати, це цілком реально. І це відчуття контролю, те, що ми це зробили з власної волі, воно нам допоможе запобігти стресу.
Угу. Ну, от я чесно скажу, що я експериментую, я намагаюся <laughs> спробувати за 2 тижні цю годину проковтнути, так би мовити, так, для того, щоб раніше лягти, раніше встати. І все одно, ну, ми ж не роботи, ми не можемо там взяти, запрограмувати, що ось ми отак от зараз ляжемо і заснемо. Ну, ми лягли і нічого не відбулося, тому що для того, щоб увійти в сон, теж потрібні якісь передумови. А, власне, можете порада щось, що робити перед сном, от в процесі нашого лягання, <laughs> щоб, ну, заспокоїти цю нервову систему, щоб увійти в цей стан.
Так, ну, гігієна сну – це дуже важлива складова, справді. І я не впевнена, що їй багато так уваги приділяється. Ну, перше, бажано, щоб було провітряне приміщення, прохолодне. І ну, також радять мати такі штори щільні, щоб не проходило зовсім світло. Але от мені, наприклад, допомагає раніше прокидатися те, що я ближче до природних ритмів, тобто коли світає, то я починаю поступово прокидатися.
Угу.
І насправді існують навіть такі світильники, які синхронізуються з будильником, і вони починають там поступово вмикати світло, коли там за деякий час до того, як людина має прокинутися.
Угу.
Ну, це для нас заскладна штука, у нас добре, коли взагалі світло є, то ми вже зараз не будемо.
Це раз. Так.
<laughs> Це так більше для загальної інформації, що так може бути.
Ну так.
Але от те, що, наприклад, має бути добре провітряне приміщення, бажано, щоб воно було прохолодне.
Перед тим, як лягати спати, бажано вже не читати з телефона нічого або з планшета.
Угу.
Ну, я вже не кажу про такі випадки, які зараз можуть здатися кумедними, коли телефон падає або планшет і може травму нанести, але це не зовсім не смішно, і це почасто стається, коли людина тримає над обличчям пристрій, і коли починає засинати, він падає на неї. Так що ми так не робимо.
Угу.
І бажано, ну, телевізор зменшити теж хоча б за годину до сну, це вже, щоб ці подразники нам не заважали. Можна згадати про такі штуки чудові, як книжки, наприклад.
Так.
<laughs>
<laughs>
І це дуже допомагає і заспокоїтися, і заснути, і менше всякого сміття в голову собі помістити, яке все одно, ну, да, корисного або хоча б нейтрального, порівняно з тим, що ми з гаджетів своїх можемо отримати в цей самий час.
І більше корисного. Ну так. Я, до речі, якраз ти так добре сказала про те, що краще обмежити своє спілкування з нашими гаджетами. А я теж ставила цей експеримент, ну, буквально ці от 2 тижні я різні штуки пробувала для того, щоб, по-перше, заснути, а по-друге, щоб це не було травматично для моєї нервової системи, яка і так дуже, <laughs> дуже травматична. І, власне, те, що я зрозуміла, що коли я обмежую, я за 2 години до сну, це дуже важливо, і за 2, і бажано хоча б година після сну я прибираю телефон, виявляється, що на наступний день я прокидаюся легше, простіше, і при цьому, якщо ще й на наступний день цю годину собі дати фори без телефону, то ти встигаєш значно більше. Ти прям реально, телефон якимось чином, я не знаю, він уповільнює наші ритми. При тому, що ми споживаємо забагато інформації, та? Ми споживаємо, виснажуємо свою нервову систему, коли ми споживаємо, бо, ну, ми ж пам'ятаємо, що наш мозок так влаштований, що коли ми все це читаємо і все це бачимо в телефоні, мозок при цьому працює так, що він нібито це ви все це відчули на собі, все це пройшли, крізь себе пропустили. Тому, відповідно, ну, нервова система і виснажується. Власне, от я це до того, що спробуйте поставити на собі цей експеримент, відмовтеся надвечір хоча б на годину від гаджетів і на ранок. Ви побачите себе, як в дитинстві, <laughs> повним сил.
І так. І кажуть же, ну, я теж розумію, що зараз у нас є певні бар'єри до того, щоб про себе дбати, але от ми можемо згадати, як там колись ми це робили, та, якісь ритуали перед сном, там щось на себе намастити, там, Душ спочатку, потім намастити, це теж прекрасна ідея.
Угу. Угу.
Тобто трошки приділити уваги собі, але ну, там вправи не бажано робити перед сном, а хіба що дихальні вправи, які заспокоюють. Але дуже важливим для того, щоб добре спати, є фізичне навантаження, саме фізичне. І ну, ідеально і всім доступно це ходити.
Угу.
І все ж таки погуляти по свіжому повітрю, подихати і також втомитися фізично, щоб спати.
Угу. Угу. Ну і якщо у вас є можливість, спробуйте синхронізуватися якраз з природнім ритмом. Сонечко <laughs> сіло і ми лягли спати. Ну, не прям так, не прямо о 17-й не треба. От, але от я теж на цьому тижні ставила цей експеримент, і я штори не зашторювала якраз, а залишала. І дивилася, коли я буду прокидатися. І дійсно я прокидаюся раніше, тому що сонячне світло проникає і поступово пробуджує. Це значно приємніше, ніж підриватися від будильника. І, до речі, це відбувається раніше. Ну, тобто я вставала спокійно в 6 ранку, і при цьому я була повна сил, а не от це знесилення, коли ти там <laughs> в 8 з чимось себе стягаєш буквально насильно з ліжка. Так, що ще можемо ми порекомендувати для того, щоб полегшити життя з переведенням годинника? Мабуть, треба менше їсти на вечір.
Ну,
Ну, не те, щоб, ну, прям перед сном не треба.
перед сном не треба. Ну, тобто, враховуючи, що ми будемо лягати раніше, то значить нам треба раніше перестати їсти. І дійсно, ну, це можна зрозуміти, ну, зараз можна побачити, що багато людей набрали вагу навкруги, і ми самі набрали вагу по часу.
Угу.
Ну, це така реакція на довготривалий стрес. Тобто спочатку, коли ми потрапляємо в стресову ситуацію, то ми навпаки худнемо, так?
Скидаємо. Угу.
А потім, якщо ця стресова ситуація не минає, наш організм розуміє, що треба робити запаси, і робить запаси. І тут я нікого не закликаю худнути, це може бути навпаки ще додатковим стресом, але все ж таки обмежити вживання особливо важкої їжі на ніч, ну, такої жирної, солодкої, яка, ну, важко засвоюється, то її ну, варто Обмежити не для того, щоб бути красивим і худим, а для того, просто щоб воно нам не заважало спати.
Та й взагалі, друзі, будьте красивими при будь-яких об'ємах і при будь-якій вазі, правда?
Ми можемо бути красивими не тільки коли ми худі.
Так.
Це не в цьому справа, а просто в тому, що коли ця їжа вона знаходиться в шлунку, то її багато там, то це може заважати спати.
Ну і власне, це знову ми повернулися до цього нашого регулятора нервової системи, так, який від нервової системи якраз і залежить від цього праці нашого кишково-шлункового тракту, який от абсолютно правильно помітила, що ми на початку повномасштабного вторгнення ми всі схудли, потім набрали вагу, потім знову щось відбулося, знову схудли. От, це тому, що от так реагує нервова система і так реагує наш кишківник, який, власне, звертайте на нього увагу. Якщо він якось неправильно працює, то вся система працює неправильно. Треба приділяти собі увагу саме от в цьому напрямку, бо ми – це велика, прекрасна система.
Так, голова сама по собі окремо від всього тіла, тільки в професора Дойля <laughs> працювала.
Так.
Так, то ми дійсно є системою, і всі органи і системи нашого організму злагоджено працюють. Нам треба дбати не тільки про те, щоб там щось красиве бачити, щось розумне читати, але щоб корисне їсти і щоб рухатися для всього.
Насичуйтесь прекрасним.
Так.
Слухайте Радіо Накипіло.
О, точно.
<laughs> От, ну, друзі, я всім бажаю легкого переходу на літній лік часу. От, сподіваюся, що наступного тижня ми з вами почуємося і буде все прекрасно і легко, і будемо вже казати фух нарешті. <laughs> Дякую тобі за сьогоднішній ранок.
Дякую.
Друзі, йдемо на музичну паузу, а потім продовжимо говорити про Харків, про Харківщину і про людей.